Сьогодні, у День Збройних сил України, я дякую всім, хто робить свою важку роботу. Схиляю голову перед вашим подвигом, перед кожним солдатом, сержантом і офіцером, особливо перед тими, хто сьогодні у вогні боїв та під обстрілами у холодних замерзлих окопах та руїнах міцно тримає оборону та нищить підступного ворога. Саме ви, незважаючи на звання та посади, стаєте за майбутнє наших дітей. Це те, заради чого ми боремося, не маючи права на поразку. Гордий за кожного, хто сьогодні перебуває в лавах Збройних сил України. Дорогі захисники та захисниці, вже котрий рік поспіль в цей день замість «вітаю» вся країна каже вам «дякую». Вами захоплюється армія світу, вас боїться противник, на вас чекає кожен українець, котрий перебуває на тимчасово окупованій території. І за вас молиться увесь наш народ. Україна не здається завдяки вам.